Доброго дня! Нарешті ми приступаємо з вами до останнього відео цього уроку. Це частина третя, яка розповідає про те, яким чином писати есе, а саме про структуру взагалі будь-якого твору англійською мовою. Отже, essay structure на прикладі описового твору. І давайте зараз ми з вами розглянемо типову структуру будь-якого твору англійською мовою. Я взяла ці дані з книжки, яка називається Academic Writing from Paragraph to Essay, для того, щоб просто ви зрозуміли, яким чином взагалі будується будь-який твір англійською мовою. Отже, будь-який твір має три головних елементи або три головних компоненти. По-перше, це вступ, the introduction. По-друге, це основна частина, the main body. І по-третє, це the conclusion, або висновок. Отже, вступу присвячується, як правило, якщо ви пишете коротенький твір, йому присвячується, як правило, один параграф. Це саме стосується і висновків. Але the main body, або основна частина, може складатися з одного, трьох і більше параграфів. Отже, що я ще хотіла б вам сказати, це те, що у кожному вступі ви повинні розповідати про інформацію, про яку ви будете говорити у цьому творі. Жодної іншої інформації там бути не повинно. Потім головні деталі цього твору ви вже будете подавати у main body або у основній частині, так? Ну і, звичайно, у висновках ви подаєте інформацію про те, про що ви вже розповіли у творі. Жодної нової інформації, жодних нових деталей ви туди не додаєте, тому що насправді це не є сутність цього параграфу. Цей параграф повинен просто підсумувати, про що ви говорили. І це все. Це дуже важливо запам'ятати. Я пропоную вам зробити дуже цікаву вправу для того, щоб ви самі зрозуміли, яким чином структурувати будь-який твір англійської мови. Тобто зараз я перейду на наступний слайд, і там ви побачите перший параграф вступу, і ви матимете можливість його прочитати, тобто вам треба буде натиснути на паузу, для того, щоб ви могли прочитати його у своєму темпі. А після цього вам потрібно буде також дати відповіді на ці чотири запитання. Який у цьому параграфі topic sentence, тобто головне речення. Далі вам треба буде зрозуміти, в яких реченнях подаються додаткові деталі, тобто які у нього supporting sentences, а також яке завершувальне речення у цьому параграфі, the concluding sentence. І також, яким чином взагалі ви можете знати, дізнатися, що це саме параграф вступу, а не будь-який інший параграф у тексті. Отже, поїхали! Пам'ятайте, натискайте на паузу зараз, читайте параграф у своєму темпі, після цього продовжуйте дивитися відео.
Отже, давайте розбирати. У цьому параграфі насправді два буде topic sentences, тому що в першому реченні ми дуже мало інформації дізнаємося, тому нам потрібно і друге речення, для того, щоб дізнатися, про що саме цей параграф. Тому що у першій частині параграфу ми дізнаємося просто, що він буде про vacation, і лише у другому реченні ми дізнаємося, що це буде про vacation, яке було last summer. Ми дізнаємося, що я туди їздила з чоловіком, і що це все відбувалося у місцевості під назвою Гаспе. Далі йдуть, звичайно, речення, в яких розповідається більш детальна інформація. І в останньому реченні ми дізнаємося, що це була особлива відпустка, special vacation, яку я ніколи не забуду. Отже, ми дізнаємося, що це вступний параграф, саме тому, що тут немає дуже багатьох деталей, тут тільки є, що мені дуже сподобалася ця відпустка. Є інформація про те, куди ми їздили, і є інформація про те, що я там робила три особливих речі. Цей параграф може нам підказати, що ці деталі ми зможемо дізнатися далі, тому що цей параграф тільки вступний. Отже, давайте робити це все з наступними параграфами також. Зараз ми переходимо до основної частини твору. І я раджу вам знову ж таки натискати на паузу, коли ви будете читати параграф, спробувати самостійно відповідати на ці питання, і після цього вже слухати відповіді. Отже, поїхали. Вам треба дізнатися, читаючи параграф, який у ньому topic sentence, supporting sentences, concluding sentence, а також вам потрібно дізнатися, як ви можете дізнатися, що це перший параграф головної частини. Натискайте на паузу. Отже, тут нам пощастило, тому що саме перше речення є е, так званим topic sentence цього параграфу. Ми тут дізнаємося, що це відбувалося у Rivière-du-Loup, і ми знаємо, що ми там дивилися на китів. Далі, у наступних реченнях ви дізнаєтеся, як я туди дісталася, ви дізнаєтеся е, взагалі подробиці цієї подорожі. Тобто це є наші supporting sentences. І у висновку ви знаєте, що це було круто, awesome. Тепер, як дізнатися, що це перший параграф взагалі основної частини? Ви можете це дізнатися за допомогою сигнальних слів. Our first stop. First – перший. Тобто наша перша зупинка. І вказує на те, що це перший параграф, про який ми зараз говоримо, перша подія, про яку ми будемо говорити у цьому тексті. Отже, давайте перейдемо до наступного параграфу. І знову ж таки, вам потрібно буде натиснути на паузу і дати відповіді на ці чотири питання. Який у цьому параграфі topic sentence, який в ньому supporting sentences, який в ньому concluding sentence, і яким чином ми знаємо, що це другий параграф основної частини.
Поїхали! Зараз я вам раджу натиснути на паузу і прочитати параграф у своєму темпі і дати відповіді на чотири питання. Отже, знову ж таки, нам пощастило у цьому випадку, тому що наше перше речення у цьому тексті і є нашим topic sentence, і ми дізнаємося, що я відвідала край землі. Потім, знову ж таки, у наступних реченнях я подаю інформацію, яка розкриває деталі цієї подорожі. І наостанок я кажу, що так, мені там сподобалося, але насправді, якщо ви щось не запланували інше, то не варто туди їхати. Отже, це і буде речення висновок, да? Яким чином ми дізнаємося, що це другий параграф основної частини? Ми дізнаємося це за допомогою сигнальної фрази another place. Тому що another вказує на те, що щось було у нас попереду, і зараз ми говоримо про щось інше. І знову ж таки вам потрібно буде прочитати наступний параграф, і вам потрібно буде дати відповіді на чотири питання. Яке у нас topic sentence, які supporting sentences, яке concluding sentence, і яким чином ми знаємо, що це третій параграф у нашій основній частині. Отже, поїхали. Знову ж таки, натисніть тут на паузу, прочитайте цей параграф у своєму темпі і дайте відповіді на ті чотири питання. Давайте тепер разом це все проаналізуємо. Отже, знову ж таки, наше перше речення тут і буде нашим topic sentence. Я тут розповідаю про Big National Park у цьому параграфі, розповідаю про спостерігання за тюленями. Далі у наступних реченнях я надаю інформацію, яка розповідає про цей досвід. Ну і останнє речення, звичайно, воно просто завершує оповідь про тюленів. І я кажу, що я хотіла би туди повернутися. Знову, да? Отже, яким чином ми можемо дізнатися, що це останній параграф у нашій основній частині? Знову ж таки, за допомогою сигнальної фрази, яка буде у нас знаходитися у першому реченні Our last stop. Last – останній. Таким чином, я просто підсумовую цю всю подорож. Якщо ви пам'ятаєте, у першому параграфі нашої основної частини було our first stop, потім було another place, і зараз our last stop. Тобто, таким чином ми послідовно просто з вами переходили з одного параграфу до другого, з першої зупинки до другого місця і до останньої зупинки. Отже, останній параграф. Наш висновок, так? Знову ж таки, натисніть на паузу, коли будете його читати. Визначте, де його topic sentence, supporting sentences, concluding sentence. І також спробуйте визначити, яким чином ви дізналися, що саме це і є висновок.
Натискайте на паузу, читайте у своєму темпі, давайте відповіді на чотири питання. Отже, знову ж таки, нам пощастило, тому що перше речення цього параграфу є його topic sentence. Тут розповідається про те, що подорож до Гаспе була найкращою відпусткою в моєму житті. І також речення висновок – це те, що я хотіла б туди повернутися. Тут немає насправді дуже багатьох supporting sentences, насправді тут тільки одне речення, яке розповідає, яке тихенечко собі підсумовує, да, всю інформацію, яке надає всі деталі про цю поїздку. Це те, що це був whale and seal watching, as well as seeing the Land's End experience. І це, в принципі, все. Це дуже коротенький параграф, який дуже стисло підсумовує все, що сталося під час подорожі. Але цього достатньо. Отже, ми з вами розібрали повністю, яким чином планувати текст, ми з вами розібрали, яким чином структурувати параграфи, розібрали, яким чином структурувати текст. І це відео є останнім у цій серії. Я сподіваюся, що всі ці відео були для вас корисними, що ви навчилися структурувати параграфи, структурувати есе. Успіхів у навчанні!